Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція із програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Владислава Вдовіченко. Дивіться просто зараз. Перша сесія в новому році. Зміниться термін проходження військових зборів. Що ще обговорили парламентарії? Вийти із тіні. В столичній держадміністрації вирішили створити програму з моніторингу міських перевезень. Подих життя. У столиці працює сучасне медичне обладнання. Лікуватися можна, не виїжджаючи за кордон. Перша сесія в новому році. У ці хвилини проходить перше засідання сьомої сесії Верховної Ради п'ятого скликання. Михайло Бурла відзначив, що в нинішньому році на депутатів чекає складна робота у зв'язку з низкою рішень, прийнятих минулого року. У ході засідання депутати внесли зміни в низку законів. Зокрема, в Кримінально-виконавчий кодекс, закон про внутрішню торгівлю та зовнішню економічну діяльність. Також були внесені зміни до закону про загальний військовий обов'язок і військову службу, який, зокрема, регламентує порядок проходження військових зборів. Їх термін було скорочено з 3 до 2 місяців. Обговорили парламентарії ініціативу депутата Сипченка про прапор народного єднання. Планувалося, що він буде схожим на прапор Російської Федерації, але із якимось знаком придністровської ідентичності. За цей законопроект проголосували 19 народних обранців з 32 присутніх на засіданні. Проти висловилися 8 законодавців. Враховуючи, що це був проект конституційного закону, для його прийняття необхідно було набрати 2/3 голосів від складу депутатів. У Верховній Раді 43 депутати. Таким чином, законопроект не прийняли, оскільки набрати потрібно було 29 голосів, а не 19. Представники держадміністрації міста, податкові органи та інспектори ДАІ виїхали сьогодні на вулиці Тирасполя для перевірки законності діяльності столичних таксистів. Супроводжувала їх і наша знімальна група.
Податкові органи стверджують, що все більше столичних таксистів виходить з тіні, але результати ще далекі від досконалості. Аби закріпити успіхи поповнення бюджету і підвищити кількість перевізників, які працюють легально, в держадміністрації вирішили створити програму з моніторингу міських перевезень.
Исходя из тех
Зважаючи на те, що місто сьогодні втрачає податки, а багато з них перебувають у тіні, передусім це ті місцеві податки і ті підприємці, які працюють на території міста втемну. І ми вирішили все-таки перейти від слів до справи.
Згідно з даними держадміністрації, кількість індивідуальних підприємців і представників малого бізнесу – це 10% усього населення міста. Податки, які надходять від їх діяльності, не покривають всіх соціальних витрат. Їх частка займає більше 1% доходів всього місцевого бюджету.
В городе ничего бесплатно не происходит.
У місті нічого безкоштовно не відбувається. Якщо є дитсади, то значить їх треба утримувати. Вартість одного дитячого місця обходиться в 18 тисяч рублів. Це було минулого року, а цього року з підвищенням заробітної плати буде вже до 20.
Від слів до справи. Відразу після наради представники державної адміністрації спільно з контрольними органами виїхали на вулиці міста з перевіркою. Окрім звичайного «пред'явіть водійське посвідчення», таксистів попросили показати індивідуальний підприємницький патент. Перевізники до перевірки поставилися з розумінням.
Краще їздити з документами. Коли їздиш з документами, відчуваєш себе більш вільно. Перевірки мають бути, хоча б раз на місяць повинні перевіряти. Якщо людина працює, вона повинна мати всі документи на руках.
Нарушать нельзя, конечно.
Порушувати не можна, звичайно, але з усіма документами виходить дуже дорого.
У планах нового комітету не тільки перевірка столичних перевізників. Незабаром звернуть увагу і на сферу перукарських послуг. Завдяки виведенню з тіні лише представників цих професій, адміністрація міста розраховує отримати близько 5 мільйонів податкових зборів.
Про майбутній урожай плодових дерев дбайливі господарі починають дбати уже зараз. У Кам'янському районі обрізають плодоносні сади, адже коли почнеться сокорух, поратися біля них буде запізно. Погодні умови цьогорічної зими дозволили садівникам почати цей важливий агротехнічний захід в середині грудня.
Вже майже місяць Сергій Щерблюк зайнятий на обрізуванні яблуневого саду. За плечима більше 30 років роботи в садівництві. Брав участь у закладенні не одного саду. Знає всі секрети обрізування кожного сорту, а їх тут 11 видів.
Мы выращиваем не древесину, а яблоки.
Ми вирощуємо не деревину, а яблука, тому дерево, коли воно відплодоносило, ми обрізаємо. Незабаром воно пустить молоді пагони. Мені подобається садівництво. Цікаво, коли дерево формуєш, доглядаєш за ним і отримуєш урожай.
На цих роботах тут зайнято близько 15 фахівців. Кожен з них в день підрізає до 100 дерев. Це немало, але вони намагаються використовувати усі погожі дні, адже підрізування необхідно завершити до початку сокоруху. До того ж, у міжсезоння це хороший заробіток.
Люди уже стабильные и знают.
Люди стабільні і знають свою роботу, знають, як підрізати. Бачать кожну гілочку, кожне дерево, кожен сорт.
Багаторічні насадження в Кам'янському районі займають близько тисячі гектарів. В основному це молоді сади інтенсивного типу. Майже півтисячі гектарів – це старі, списані сади. Їх площі вже давно заполонили чагарники, а розкорчування – процес дорогий, тому землекористувачі його проводять неохоче.
По поручению правительства.
За дорученням уряду землекористувачі, за якими закріплені ділянки під списаними старими садами, будуть проводити цю роботу власним коштом. Зараз ведеться пошук інвесторів, готових вкласти свої гроші у проведення цих робіт.
Згідно з постановою уряду республіки, старі списані сади повинні бути розкорчовані протягом наступних 2 років. І навесні 2015-го ці землі мають бути введені в сільгоспобіг.
Подих життя. У республіканській клінічній лікарні вже більше півроку лікарі використовують апарати штучної вентиляції легенів швейцарського виробництва. Чим унікальне і наскільки ефективне це обладнання? Далі у сюжеті. Світлана Махіп, лікар-лаборант відділення реанімації, останні півроку працює з новим газоаналізатором крові. Каже, цей апарат – незамінний помічник лікаря, особливо під час надходження тяжкохворих пацієнтів.
Робиться забір крові артеріальної, венозної, капілярної. І на апараті протягом однієї хвилини визначаються усі параметри.
Апарат штучної вентиляції легенів «Гамільтон» за півроку врятував не одне людське життя. Лікарі кажуть, унікальність обладнання в тому, що воно має інтелектуальні здібності. Апарат сам підлаштовується під фізіологічні особливості кожної людини і сигналізує, коли вентиляцію легенів потрібно припиняти.
Это значительно облегчило, во-первых, и наш труд.
Це значно полегшило, по-перше, нашу працю, а по-друге, життя наших пацієнтів. Апарати, які володіють унікальними можливостями вентиляції, 50% пацієнтів, які були приречені на смерть, завдяки цій апаратурі вижили.
Незабаром у відділенні реанімації кількість апаратів збільшиться ще на дві одиниці. Унікальне обладнання лікарі мають отримати вже до кінця тижня. Нарада директорів шкіл, гімназій та ліцеїв міста пройшла сьогодні у Бендерах. Керівники навчальних закладів підбивали підсумки першого півріччя і обговорювали плани на майбутнє. В центрі уваги підготовка учнів до міської предметної олімпіади та робота за новими освітніми стандартами. Подробиці дивіться далі. Ольга старанно готується до міської олімпіади з літератури, яка пройде у Бендерах 19 січня. Часу замало, тому дівчина займається з педагогом навіть на канікулах. Останні кілька тижнів ліцеїстка перечитувала твори класиків за 9-11 класи і згадувала біографії письменників та поетів.
Олимпиада – это достаточно непредсказуемая вещь.
Олімпіада досить непередбачувана річ. Ніколи не знаєш, які завдання будуть, тому готуємося, охоплюючи досить великий обсяг інформації.
Оля сподівається добре показати себе на міській олімпіаді і отримати шанс змагатися на республіканському рівні. Третій тур пройде, як завжди, в березні у Тирасполі. На нараді директорів попередили, цього року є зміни. Республіканську олімпіаду проводитимуть у номінаціях профільного і загальноосвітнього навчання, тому й учасників оцінюватимуть по-іншому.
Подведение итогов будет проводиться в зависимости от статуса учебного заведения.
Підбиття підсумків буде проводитися в залежності від статусу навчального закладу, тобто після того, як роботу учасників буде проаналізовано, місця будуть присуджуватися окремо для шкіл і для навчальних закладів підвищеного рівня.
То есть дети, обучающиеся в учреждениях повышенного уровня, будут проанализированы их работы и присуждены места в рамках учреждений.
Ще одне важливе питання для педагогів – перехід на нові освітні стандарти. Зараз у Бендерах за ними працює лише 3 школи, але з наступного навчального року на сучасні програми планують перевести половину навчальних закладів міста, адже експеримент виявився вдалим.
71% педагогів, які зараз задіяні в експерименті, відзначають, що вони вже відчувають менше труднощів, вже стають зрозумілими багато питань, які їх викликали. На уроках дуже цікаво.
У зв'язку з переходом на нові освітні стандарти говорили керівники навчальних закладів і про оптимізацію шкіл. Щоб зробити навчальний процес максимально раціональним, класи, в яких менше 25 учнів, будуть розформовувати і об'єднувати дітей в великі класи по 40 школярів. Програма оптимізації народної освіти торкнулася і Рибниці. Дітей в місті стало менше, тому деякі школи планували об'єднати. Однак можливість їх злиття змусила неабияк потурбуватися учнів та їх батьків. Тому була створена спеціальна комісія, на засіданні якої проаналізували ситуацію і вирішили – реорганізації навчальних закладів цьогоріч не буде.
Проработав комиссионно все вместе,
Пропрацювавши комісійно, всі разом дійшли висновку, що сьогодні ні педагогам, ні учням не вигідно це злиття. Необхідно йти шляхом максимального скорочення кількості класів у всіх освітніх установах міста до оптимального рівня – це 25-30 чоловік у класі.
Тобто в результаті оптимізації можуть скоротити лише класи, де кількість учнів не досягає норми. Особливо гостро стоїть це питання з 10 класами, оскільки після 9-го багато випускників ідуть зі школи для отримання середньоспеціальної освіти. Верховна Рада України мала намір сьогодні знову розглянути проект державного бюджету на 2014 рік. Почати цю роботу планували ще вчора, та не судилося. Другий день опозиція блокує трибуну, тож працювати так і не починали. Інші українські новини у традиційному відеоогляді.
Президент України Віктор Янукович із профільними міністрами обговорив соціально-економічні та енергетичні перспективи 2014 року. Спільний для обох сфер напрямок – будівництво. Планує створювати нові енергомісткі об'єкти, підприємства, що розвиватимуть альтернативну енергетику, дороги, а також розгалужуватимуть соціальну сферу.
Кредити комерційних банків планують залучати цьогоріч в Україні для здешевлення помешкання. Крім цього, на китайські інвестиції мають намір реалізувати програму викупу квартир, взятих в оренду. Продовжиться також і будівництво доступного житла, зокрема і для молодих родин. В українських школах у 2014 році мають намір ввести низку новинок. Пов'язано це з переходом на профільну освіту, коли учні старших класів будуть отримувати поглиблені знання предметів, необхідних для майбутньої професії. Старт шкільної революції призначений на 1 вересня 2018 року. Однак вже цьогоріч будуть підготовлені навчальні плани для профільного навчання, а школи об'єднають в освітні округи. У Києві з'являться вуличні бібліотеки. Будиночки з книгами облаштують в районах міста вже навесні. А поки що організатори вільного читання оголошують конкурс на найпривабливіший проект майбутньої бібліотеки. Вигляд конструкції має бути оригінальним і стійким проти вандалів. Такі книгарні популярні в усьому світі. В них можна безкоштовно взяти будь-яку книгу в обмін на іншу.
Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє Гідрометцентр, завтра, 16 січня, очікується хмарна з проясненнями погода. Вночі і вдень невеликий дощ. Вітер південно-східний 6-9 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 1-3 градуси тепла, вдень 3-5 з позначкою плюс. У столиці вночі плюс 2, плюс 4, вдень 4-6 вище нуля.